Я був впевнений, що втратив все, а потім вона сказала одну фразу, яка змінила мій вечір. Того дня Стас повертався додому, ледве тягнучи ноги. На роботі аврал, у транспорті тиснява, в гаманці порожньо, ще й погода така, що хочеться накритися ковдрою і не виходити з дому тиждень. Відчинив двері квартири і відразу помітив: у коридорі горить світло, а на кухні щось тихо булькає. Він зняв куртку, прислухався і почув знайомий голос. «Ти прийшов?» – виглянула з кухні Діана, вся в борошні з розпатланою косою. Стас був певний, що зараз почнеться. Чому так пізно, чому не подзвонив, я хвилювалась. Він морально готувався до цього ще в маршрутці. Але Діана підійшла, витерла руки рушником і замість нотацій промовила. Я борщ твоєї мами намагалася повторити. Не знаю, чи вийшло. Мені здалося, що тобі сьогодні це буде потрібно. Стас завмер. У горлі раптом пересохло, а всі думки про важкий день просто зникли. Родинний борщ був для нього смаком дитинства. Він навіть не пам'ятав, коли востаннє хтось намагався зробити щось настільки щире для нього. «Чому?» – тільки й спромігся запитати він. «Бо ти сьогодні виглядав так, ніби світ із тебе знущається», – тихо сказала вона. «А я хочу, щоб хоча б вдома він тебе не чіпав». І в ту секунду Стас зрозумів. Інколи щастя – це не гроші, не відпочинок і навіть не удача. Це просто людина, яка бачить твою втому і намагається зробити так, щоб ти відчув – ти не один.